Доброго ранку, дівчата, ми з України. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наталя і передаю вам вітання зі столиці Польщі, з Варшави. Так, ми з синочком виїхали до Польщі. Ох, дуже була тяжка дорога, майже п'ять діб ми добиралися. А потім по приїзду, якщо ви чуєте по моєму голосу, ми захворіли, і він, і я, тобто адаптація в нас йде повним ходом. Це я стою на а, сходах і знімаю вам, що тут є, бо більше, знаєте, так показати мені вам нічого, а я виглядаю так дуже погано <laughs> зараз. От. Зараз покажу вам, тут у нас такі сходи. І отак от ми спускаємося. Дуже гарна тут атмосфера. Ми виїхали з синочком, а ще раз повторюся, до Варшави. Тут ми живемо у поляка вдома, ще з однією родиною з Херсону. Ми дуже потоваришували, у них також дитина є. Ну, в принципі, все в нас добре. Ми зробили вже ці документи, без яких тут ніяк. Відкрила рахунок в банку. Я підшукую роботу та шукаю дитині школу, але поки ми навчаємося онлайн, ну, дистанційно, з ним в нашій українській місцевій школі. А, ну, шукаю школу, не знаю, бо в чисто польську я не хочу його віддавати, бо це стрес. Хоча він, я помітила, ну, дуже добре розуміє і вчиться дуже швидко польський, але бо ну, з хазяїном ми тільки, він тільки по-польськи розмовляє. Але я розумію, що одне діло, коли навкруги ще є хтось, хто балакає українською, російською, а там у школі а, а, треба не тільки розмовляти, так, а й розуміти щось, вчитися, тому я не бачу сенсу віддавати його до чисто польської школи, якщо з'явиться змішаний клас або, можливо, клас український з полячкою вчителькою та перекладачем. Тоді да. Ну і тут вже ж після нашого, знаєте, маленького, ага, скажіть, я скажу, маленького містечка, де населення в нас там досягало одинадцяти тисяч, тут в Варшаву <laughs> їхати, не переїхати, і дуже довго ми їздимо всі ці <clears throat> Скажіть, я скажу, всі ці контори по півтори години займає дорога. Тут є наші знайомі. Дитина до школи добирається, ну, вона старша вже ж, ну, по років їй більше, вона добирається півтори години з пересадками. Ну, але вони з великого міста, з Харкова, то, ну, для них це, для неї, наприклад, транспорт, так, світлофори, це для неї не в новинку, а моя дитина тако, з такого, да, П Г Т, як кажуть, то, ну, я не уявляю, щоб його відпустити самого, да, доїжджати до школи. Але тут дуже безпечне місто, поляки з дитинства дітей привчають. Ну, я ж кажу, ті, хто тут виросли, так. А коли ти е, виріс в іншому світі, та, так кажучи, то це дуже складно, та і буде серце не на місці. Ми вже його оформили тут і карти мешканців, і песелі, ці проїзні всі. Я ж кажу, рахунок в банку відкрили, я підшукую собі, ну, поки підробіток, поки він вдома, я шукаю щось собі, може, на декілька годин в день, щоб хоч якісь гроші, вже не так багато тут видають допомоги фінансової, багато вже позакрито, ну, але хоч щось все рівно ми будемо отримувати. <clears throat> Так що так от, дівчата, найближчі чотири місяці ми точно будемо тут, поки є в нас це житло, а там вже будемо вирішувати далі, що робити. Дуже хочеться додому, чесно, тут дуже добре, нас добре прийняли, дуже гарне місто. Ну, тут всі чемні, тут всі цінують і не порушують межі, ну, твої межі, так, твої границі. Але, ну, хочеться додому на рідну землю. І як тільки, так зразу, обов'язково. Так, що я ще хотіла вам розповісти. У мене в планах є пошукати. Тут ми тільки за Google Map <laughs> живемо з Google Map в обіймах, бо інакше я нікуди не можу дістатися, бо я не знаю просто-напросто. А, тут є одна вулиця Пулавська, вона одна з найдовших вулиць Варшави, щоб ви розуміли, от ми живемо, ну, дуже далеко, ну, тобто це не центр Варшави, але вона тягнеться через всю-всю-всю Варшаву, ну, це треба бачити. Тобто ти їдеш, їдеш, а все одна і та сама вулиця. Воно то й добре, що запам'ятовувати назви не треба. <coughs> Вибачте, будь ласка, ну, але хворію, то буде так. Я ще хотіла б, щоб ви мені порадили, яку програму можна, щоб на телефоні монтувати відео. Я звикла до Sony Vegas Pro на комп'ютері, але тут у мене нема. На ноутбук ставити не буду, бо ноутбук у нас старенький і він потрібен дитині для навчання. Якщо він гавкне, то зовсім лишимося без нічого.
Щось таке нескладне, але ну, порадьте мені, будь ласка, може хтось також монтує з телефона. Ось щодо вишивки. Ой, дівчата, вишивала ще на початку вересня. Сьогодні, до речі, вже двадцять сьоме вересня. Дуже хочеться, але щось, ну, ніяк. Поляки ще вони такі, знаєте, дуже економні. І, наприклад, якщо вдома я могла зробити всі справи, вкласти дитину і піти вишивати, так, там після десятої, то тут, е, ну, таке не проходить. Ну, він просто не зрозуміє, чому я витрачаю світло, щоб щось там після відбою поробити. Так що, е, ну, тут таке не канає. Подивимося, що, як, що будемо робити, як я буду, бо я з собою набрала. Чоловік казав, що ти що, каже, таке, каже, здається враження, що ти будеш там тільки вишивати. Ну, але мені хотілося, щоб в мене і вибір був, ну, тобто, сьогодні хочу це, завтра не хочу. Купити поки можливості немає, але я дуже хочу прокласти собі пару маршрутів до а, якихось крамничок, вишивальних, рукодільних, і, може, познімаю вам там, якщо там можна буде, і хочу там подивитися, що є, що продають, що почом. А, так, що ще хотіла? Ну, нібито і все, поки це всі наші новини. Піду я зараз мій... Зараз моя дитинка буде навчатися, уроки почнуться. Да, тут в нас на годину менше часу, аніж в Україні. Тому також звикаємо до цього, бо ми вже декілька разів пропускали заняття, бо я, ну, просто не могла запам'ятати. Отак от.